Дізнаєш, що ж мене чекає у моєму сейфі. Дивно, але ж він порожній. Де ж та сама какашка? Ой, Тарган! Він повзе прямо по мені. Зніміть цю гадість, а! Та гаразд тобі дивись, не такий він і страшний. Я б сказала навіть дуже милий. Розумію, що тобі доведеться робити з ним. Ні, я не буду. Дивіться, який він модрошний. У нього такі вуса. Поки тут у сміливості набираєшся, я вже зі своїм сейфом розберуся. Okay. О, А мені пощастило. Дивіться, яке в мене величезне печиво орео. Круто! Wow. А що ж чекає на мене? Нічого собі, яка гарна та незвичайна чарівна палич. Hey, Залишилося тільки дізнатися, що вона робить. <ріст> Як прикольно! Завдяки їй я можу зробити так, щоб всі повиснути у повітрі. Слухайте, адже це класний атракціон. Ні, це взагалі не класно, так більше не роби. Oh -oh. Ти грайся зі своєю паличкою, а я, мабуть, пограюся зі своїм величезним апетитним печивом. Може, і мені досить відкусити. Ні, я сама з нею розберуся, аж надто вона смачна. Ах так, нічого. Маю один хитрий і дуже неприємний план помсти. Що ти скажеш, коли на твоєму печиві уселися цей тарган? О, No! Нічого не скажу. Тарган дуже милий. Ах, так! Нічого, я все одно заберу собі твоє печиво. Нехай воно просто залетить мені в рот. Ей, як тобі не соромно, злодійка. Залишилася одна розвага. Дивитися, яке мапурається з тарганом. Вам смішно, ось мені дуже. Але мабуть, доведеться зробити це швидше. Молодчина, я знала, що ти смілива. Ні, я не дозволю цьому таргану просто улетіти. Ось Емма, ти все одно маєш його з'їсти. Ось це дякую, Саманта. Фу, яка ж це гидота. А я сподівалася, що ми подруги. Hey, до речі, мені тут прийшла одна дуже цікава думка. Якщо моя паличка може змусити літати будь-що, значить, вона може зробити так, що ласощі прилетять до мене. <рив> Дивіться, та тут ціла купа різних солодощів. <рив> я найщасливіша. <рив> Схоже, вже не сама. Фу! Ви що не робили? Ви зламали мою паличку. Тепер мені залишається тільки їсти те, що вже прилетіло. Не засмучуйся. Тут тобі на рік уперед вистачить. І справді, тут нам усім вистачить на рік. Чорт, цього разу першу відкриватиму я. Здається, на мене чекає щось приємне. Точно, цілий балон моєї улюбленої коли. Ой, вона, напевне, зараз як спінеться, хочеш прямо в тебе, Еліс. Ні, не треба! Та не хвилюйся, все окей. Мені пощастило, і вся кола залишилася у пляшці. Чудово! Отже, тепер я також можу відкривати сейф. О, oh, oh, ні, як вони дізналися, яка їжа для мене справді схожа на какашку. Я просто ненавиджу лимони. Яка ж я щаслива у лапках? Дуже щаслива. Цікаво, що буде у мене. Сподіваюся, щось магічне. Нічого собі, це ж цукрова хмара. Я таке лише у мультиках бачила. А ну, руки геть. Це всіх стосується. Я не дозволю чіпати мої цукерки. Вони лише мої. Мені й не треба, у мене є кола. Нічого собі, яка ж вона товста, якщо в неї вміщується стільки рідни. Щось мені погано, дівчата. Бережіться. Фу, гадість. А як же смердить? Себе манерам не вчили. І це було ще не все. Ось продовження. Та ми тут зараз відлетимо через твої рики. Який жах! Менше слів, більше справи. Емо, чому ти не їш? Я ненавиджу їх. Хоча маю ідею, що я можу з ними зробити. Навіщо мені дивитися цією кислою гидотою, якщо я можу просто зробити з лимонів смачний сік? Наївна, думаєш, твій сік буде смачнішим, ніж самі лимони? Зараз ви самі в цьому переконаєтесь. Ви просто мені заздрите. Oh, no. hey, Ой, здається, ви мали рацію. Цю кислоту навіть у роті тримати неможливо. Ти що робиш? Вся кислятина на нас. What? Так, ну і гидота. Навіть в очі потрапила. Цікаво, де мої цукерки. Марка, дай цукерок. Щось не так. О, ура, Тепер у мене куча скітелс. Та тут усім вистачить. Ні, це моя хмара, так що я не збираюся ділитися з вами. Думаю, я зможу його просто забрати. Нічого ти не зможеш. Воно як було моїм, так і моїм лишиться. Якщо ви всі спробували скітелс, погодьтесь, що цукерки просто шикарні. Що ж мене чекає цього разу? Здається, знову щось дуже круте. Точно, дивіться, який апетитний та яскравий пончик. Його можна не просто їсти, а ще й з ним грати. Ой, мені ще доведеться навчитися його ловити. Я дивуюсь, куди ж діваються ці сейфи, але зараз мені все одно. Я тільки думаю про цей апетитний пончик. Як же смачно! Дай куснути. Yeah. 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 Я через тебе собі палець кусила. Ну от тепер він дуже-дуже болить. Mm -hmm. Не страшно. У мене завжди є пластир якраз на такі випадки. Круто, велике дякую. Yeah. Цікаво, що ж чекає на мене. Окей okay. Це oh, no. якась гідота. Мені знову не щастить. Yeah. Я ненавиджу курячі яйця. Особливо, коли вони сирі. б мені з ними зробити? Mm -hmm. Давай я тобі допоможу. Hey. Ой, пробач, mm -hmm. дивись, яке апетитні яєчка. Давай, час їсти. Mm -hmm. Як же ви мені набридли? What? Який пупсик! Тепер це мій вихованець. Я теж хочу такого вихованця. Окей. Okay. Ну ось, У мене просто яйце. Тому що пташенята дістаються тільки добрим дівчаткам. Цікаво, що ж чекає на мене в моєму сейфі. Здається, це якась бомба. Що? Бомба? Ми терміново повинні ховатися. Допоможіть. Може, я зможу її знешкодити? У мене й кусачки є. Ой, здається, я зробила лише гірший. Дівчата, лягайте! Нічого собі! Дивіться, скільки тут цукерок! Здається, то була цукеркова бомба. Круто! А у мого пташеня тепер є братику по шоколадному яєчку. До челенджу для художників. Ого, це крута ідея. Шоколадний фонтан отримає та з вас, яка найкраще його намалює. Якщо всі згодні, то час приступати. Але зважте, малювати ви повинні без рук. Це є обов'язковим правилом. Якщо все зрозуміло, то ваша хвилина пішла. Поїхали. Я вже впевнена, що перемога у мене в кишені. Чого мені змагатися з цими невміхами? <му> Хто казав? Щось мені підказує, що фонтан з шоколаду отримую я. Аж надто круто, я малюю. Ще чого. Він мій. Щоправда, поки що мені не дуже подобається те, що виходить. Може, треба просто змінити тактику. Думаю, малювати фломастерами буде набагато зручніше. Так, ось так спробуємо. Добре фломастер. Я також хочу малювати їм. Так, ти фломастери відкрити не можеш. Взагалі, то це не смішно. Що ж мені робити? Тим більше в інших такі класні малюнки. Гаразд, нічого страшного. Якщо мені не вдається красиво намалювати, то потрібно, щоб інші теж зіпсували свої шедеври. Думаю, перо мені допоможе. Ти що зробила? Через тебе я весь малюнок зіпсувала. Ось це не везуха. А ти чого смієшся? Я і тобі зіпсувати можу. Крім того, твоєму малюнку також хана. Я його зіпсую. Знатимеш, як сміятися над самантою. Ні, вистачить. Правильно, так і. Челсі, а ти чому радієш? Я і твій малюнок зараз миттю зіпсую. Нам треба, прошу. <реш> Дівчата, вас час минув. Показуйте малюнки. Блін, я навіть не встигла зіпсувати малюнок Челсі. Давайте подивимося, що ви там встигли намалювати. Мері це ще що таке: схоже не на фонтан, а на якусь ляпку. Саманта, твій малюнок теж не дуже. Чому ви не постаралися? А як вам моя робота? <звук> ну, вона краще ніж в інших. Окей. Okay. але я бачив і краще. А гаразд, тому що в інших ще гірше сьогодні перемагає Челсі. Найбільше старалася, тому саме я отримала цю нагороду. Думаєш, ти сама можеш пити шоколад? Помиляєшся, ми також можемо це робити. У нас навіть трубочки спеціальні для цього є. Як же смачно! Гей, а де мій шоколад? Ну, ти ж наша подруга, от і поділилася з нами. Цього разу ваш приз буде ще крутішим. Дивіться, який милий песик. Так, такий попсик І він дуже об'ївся. Тому гарненько та сходив у туалет. І вашим призом стане ця наймиліша какашка. Хто краще намалює, той її отримає. Бажаю удачі і ваш час уже пішов. Я не хочу какашку. Потрібно просто намалювати щось, але не какашку. Я повинна зробити найгірший малюнок у своєму житті. Точно, немає нічого гіршого, ніж малювати ногою. за сморід одразу перепрошую. Що це таке? Почалася ядерна війна. Звідки цей сморід? Це лише моя ноженька. Усі точно намалюють щось круте, а я просто мазатиму фломастером на папері. Та б мене не впіймають. І какашку отримувати не доведеться. Коричневий фломастер. Мені терміново потрібна заміна. <звук> Щось у мене з рук валиться. Треба бути акуратнішою. Цікаво, що встигли намалювати інші. <звук> так, ваш час минув. Показуйте свої витівки. Вже все. Пора я готова показувати малюнок. <звук> Челсі, я чекав від тебе більшого. Ого, Саманта, та ти розумниця, у тебе чудовий малюнок. Мері, а ти чому спиш? Я не сплю. Ось мій малюнок. Ой, ось це і справді справжня какашка. Значить, приз отримуєш саме ти. Давайте привітаємо Мері. Какашку, блін. За правилами, ти повинна її з'їсти. Так, але раптом мені пощастить і виявиться, що це всього лише шоколад. Фо, вона і справді їсть какашку. Самі ви какашки, а це звичайна смачна шоколадна паста. Хочете спробувати? Дуже смачно. Дівчата, цього разу ви будете боротися за це миле кошеня? Який миленький. І дуже пухнастий. Якщо ви намалюєте його дуже круто, то він ваш. Малювати цього разу потрібно буде крейдою. І на своєму обличчі. Я можу лише побажати вам удачі. Час пішов. Yeah! І справді, навіщо малювати щось на папері, якщо я сама дуже схожа на милого котика? Просто потрібно пару деталей на обличчі домалювати, і все готово. <плес> я теж схожа на кішечку м'яу і фарбуюся. я найкращий. Ви можете мучитися скільки завгодно, а я єдина, хто здогадалася дістати дзеркало. Без нього я точно нічого нормального не намалюю. Тим більше дзеркало не проти правил. Перемога точно у мене в кишені. Челсі малювати зовсім не вміє, а мері. Ого, використовувати дзеркало це проти правил. Як тобі не соромно. Дивись, Челсі, ти бачиш це нахабство? Так, це несправедливо. Ми маємо провчити Мері. Давай змиємо її макіяж. Мері, ти готова прийняти душ? Тоді отримуй. Ні, навіщо ви це зробили? Я могла отримати пухнастого котика в подарунок. Точно, котик. Якщо саманта буде фарбуватися також круто, то. Чити мені кошеня, потрібно зіпсувати її мейкап. Саманта, у тебе фарба розмазалась. Де? Скажи мені, я виправлю. Давай краще я тобі допоможу. Мені не складно. Так, так, ось тепер супер. Дякую, велике. Дівчата показуйте ваші мордочки. Дивитимемося, у кого що вийшло. Мері, ти знову навіть не намагалася. Який жах? Навіть котику бачити не можна. Саманте, ти взагалі бачила, як ти виглядаєш? І як виглядає кіт? До чого тут пірат? What? Пірат? Який пірат? Ах ти, Челсі! Я тебе провчила. Зато тепер ведучі справедливо. Оцініть мій мейкап. Okay. Так, доведеться знову віддати перемогу Челсі. Тому що в інших все набагато гірше. Ора, тепер це малюк мій. Ой, апче. Здається, повернулася моя дитяча алергія на коців. А апче. Нічого страшного, тепер кошеня буде в більш надійних руках. Моїх та мері. Ні, він мій. Вилікуйся спочатку, а потім ми віддамо тобі котика. What? Якщо минулий приз був таким класним, то цей може вам не сподобатися. Ви будете боротися за рибку. Більше того, малювати цього разу вам доведеться різними соусами. Окей. Буде важче, але ви впораєтеся. Час пішов. Звісно, все буде супер. Малювати соусами. Це не лише весело, а й смачно. Ти чого робиш? Залиш сміття при собі. Перепрошую, я не спеціально. Гаразд, я не ображаюся. Мабуть, малювати соусами прикольно. Вони ж такі яскраві. Виглядає дуже круто. Виявляється, кетчуп – це непогана фарба. <гас> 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 Мені здається, сирний соус теж досить яскравий. Тож і за його допомогою можна зробити класний малюнок. Так швидко закінчився, але не біда. Вони всі виглядають дуже яскравими і красивими. Тому будь-який соус допоможе мені в малюванні. Ого! Я й не думала, що малювати соусами це так цікаво. Так. Блін, усі малюють надто круто. Мені треба ж тебе піднатиснути. Я також хочу красивий малюнок. Соуси дуже непогано пахнуть. Напевно, вони і на смак дуже приємні. Ого! Які ж вони смачні! Навіщо взагалі малювати, якщо соуси самі собою такі класні? Щоправда, мені здається, їсти просто соуси, все дивно. А ось і ні. Це круто і дуже смачно. Згодно, але малювати все таки крутіше. Ой! Дурні коробочки. Блін, вони зіпсували весь мій малюнок. Як ви могли так мене підвести? Дурне сміття. Блін, здається, я з'їла всі соуси. Малювати мені тепер зовсім нема чим, але нічого страшного. Можна просто вкрасти малюнок у саманти. Ваш час добіг кінця. Показуйте, хто що намалював. Я поки що заберу собі гарний малюнок. Мері сьогодні явно не твій день. Малюнок так собі. А ось у Челсі мені подобається більше. Хороша робота. Саманта, а ти чим займалася? Думала, якщо сидітимеш і нічого не робитимеш, то ти не отримаєш рибу. Якби не так. Вітаю, саме Саманта отримає цілу купу рибок. Це все через Челсі. Я не з'їм так багато сирої риби. Ідея. Навіщо їсти сиру рибу, якщо можна її приготувати? Це чудова думка. Не дарма ж я завжди ношу пальник поруч з собою. Ой, Челсі, вибач, здається, вогник і на тебе потрапив. Так же, а тобі личить. Та ну вас! За допомогою пальника можна перетворити гидку рибку на смачний делікатес. І зробити це дуже просто. Ось дивіться. Побажайте мені приємного апетиту. Просто дивовижно. А ми в кіно. Зменште швидкість стояти. Пред'явіть ваші квитки. Джеку, давай, діставай. А, квитки. Ось вони. Візьміть, будь ласка. Please. Що ж, схоже, це гаразд. Прошу вас, проходьте. Велике, дякую. Фільм уже йде. Сідайте швидше. Який захоплюючий сюжет? Клас. До речі, дуже смачний попкорн. Так, мені теж сподобався. Він просто бомба. І чого я купаюся із цим попкорном? Можна ж з'їсти все одразу. Hey! Ну ось, він вже скінчився. Ти завжди поспішаєш, Челсі. Джеку, у тебе майже повне відро. Я візьму трохи. Mm -hmm. Ти що робиш? Прибери свої руки. Ну ось, ти розсипала мій попкорн. Друзі, у вас все гаразд. По-моєму, вам час на вихід. Давайте, вставайте. Я вам допоможу. Від цього фільму просто неможливо відірватися. Та куди ви нас тягнете? Бачу, ви любите поїсти, тому пропоную вам взяти участь у челенджі. Думки. Немає, що на нас чекає. О, якісь картки. Давайте подивимося. Ну, ось, мені доведеться їсти повільно. А мені швидко це я люблю. Золота середина непогана. Яку страву для нас приготували. Локшина чудова. Виглядає дуже апетитно. Yeah. Мені не терпиться спробувати. Давайте почну. Побачимо, що тут у нас. Ага, палички. Мабуть, треба їх відчинити. Отак. Акуратно не поспішаючи. Поспішати. Okay. Схоже, це надовго. Мабуть, я поки що почну. Дурні палички, ніяк не можу їх роз'єднати. Я трохи зуби не зламав, все без толку. Ти просто слабак. Ні, у мене вийде. Ей, боляче, чи ти влучив мені прямо в лоба. Вибач, я випадково. Як мені їсти однією паличкою, спробую підчепити локшину. Да, це погана ідея. Давні палички. Навіть Мері скоріше почне їсти, а я все ще голодний. Ну все, мені це набридло. Як багато лекшини намоталося на мою паличку. І чому я одразу до цього не додумався? Смачно! Просто смакота, Це найкраще, що я коли-небудь пробував Як там Мері? Ці палички мене зачаровують. Думаю, не варто її турбувати. Давай я з'їм свою локшину. Мені знадобиться серветка. Ось тепер можна приступати. Подивимося, як ти впораєшся з паличками. Навіщо ти їх викинула? Вони мені не потрібні. Краще я візьму виделку та ніж. Так звичніше. Що ж, почнемо? Ну ось лакшина постійно падає. Виделка та ніж мені теж не підходять. Потрібно вигадати щось інше. У мене ідея. Буду їсти прямо так. Поки що чудово виходить. Ось і все, я впоралася. Баночка порожня. А ти молодець, вітаю. Що там у мері? <рес> О, локшина. Як давно я мрію спробувати? її. Нарешті вона у роті все божественно. Давай вкрадемо порцію Мері, Вона все одно нічого не помітить. Смакота. Я хочу насолоджуватися кожною миттю. Дивно, куди зникла моя лакшина? Ви нічого не бачили? Ай, боляче. Так нам і треба. Наступного разу не тягатимете чужі продукти. Вона має рацію. Новий раунд, клас. Подивимося, що тут у нас. Знову повільно. Ну гаразд, мені не звикати. Я не проти середнього темпу. А мене цілком влаштовий, швидкий. О, Друзі, дивіться, це ж піца. Вау, у ній так багато сиру. Клас. У мене одразу розігрався апетит. Я в захваті. Досить балакати. Давайте швидше почнемо. Я, як завжди, перша. Скоріше, мері. Почну ось із цього шматочка. Він кращий за інших. О, як гарно тягнеться сир. Челсі, я не готовий чекати цілу вічність. На мою думку, цей шматочок занадто малий. Два буде якраз. Піца просто пальчики оближеш. Думаю, не варто дрібнитися. Складу всі шматочки один за одним і з'їм все за один раз. Вийшла піца сендвіч, клас. Джеку, Ось це те. Мені є, чому в тебе повчитися. Браво. Я міг би їсти ще швидше, але мені хочеться трохи розтягнути задоволення. Окей. Okay. Тепер ти, Челсі. Як же мені вчинити? Вигадала, згорну цю піцу в рулет. «Клас! крута ідея. Тепер я впораюся за пару секунд. Щось пішло не так. Піца застрягла у мене в роті. Не хвилюйся, я тобі допоможу. Дякую, ніяк, не могла відкусити. Ти мене врятував. «Момент щастя, близький. Піца майже у мене в роті. О, Куди ж вона? Опс, здається, вона впала і її вже не врятувати. У мене залишився тільки шматочок тіста. Шкода. Хоча це все ж таки краще, ніж зовсім нічого. Все, я закінчила. Тобі постійно не щастить Мері. О, не. Що це? кактуси? Вони ж колючі What? Не розумію, як ми їх будемо їсти. Мені страшно, не хотілося б продирявити собі язик. Виглядає огідно. Не думаю, що це дуже смачно, але я готова взяти на себе удар і почати. Ми не проти удачі, Челсі. <плес> Спочатку треба перевірити, наскільки цей кактус колючий. Дайте мені трохи часу, і я все з'ясую. Боюся, нам доведеться довго чекати. Починай, Мері. <плес> що ж, спробую. А, мій язик як боляче. Челсі, подивися на це. Я так просто не здамся. Зараз цей кактус у мене отримає. Відчуває, буде спекотно. Ти маєш рацію, Джеку, але він сам не просився. Так що краще. Не чекав від тебе такого, Мері. Мені погано, Заберіть мене звідси. Ти надто вразливий, Джеку. Нічого собі. Ти непогано, йому помстилася. Друзі, у вас так галасливо. Що там відбувається? Не відволікайся, Челсі, інакше ти ніколи не закінчиш. Ось ми і зустрілися вічна віч. Як гірко, дота. Мені страшно уявити цей смак. Скоро ти сам його відчуєш. Можеш починати, Джеку. Нехай спочатку Челсі закінчить. Ну все, давай, Челсі, поспішай, okay. додай газу. Схоже, виходу немає. Мій палець як боляче. О, здається, я здовголку. Спробую ще. Працює! Клас! Кактус повністю чистий. Тепер я можу пробувати його. Мері, ти мала рацію, це зовсім не смачно. Гадість, мені хочеться все виплюнути та помити язик. Як же я тебе розумію? Я вже близько до кактусу. Ось ми зустрілися боляче. До неї довго все доходить. Я просто зріжу всі голки. Потрібно трохи натиснути, виходить. Ну, ось, ми знову надовго зависли. Думаю, краще використати пінцет. Давай поможу Челсі. А я пропоную бритву. Це найшвидший спосіб зрізати голки. Вийшло, не дякуй, Челсі. Залишилася одна голка. Ти? Ну, давай же, Челсі, ми віримо в тебе. Навіщо ти це зробив, Джеку? Я хотів тобі трохи допомогти.